Ідею навіяла мені одна неприємна історія. Я з групою школярів відвідувала краєзнавчий музей і під час екскурсії хотіла торкнутися об'єкту, щоб дізнатися про форму, матеріал, з якого виготовлений об'єкт. Гід заборонила торкатися цього об'єкту, мені стало дуже неприємно. І ось у цьому році я вирішила, що розширити світогляд людей з порушеннями зору надзвичайно важливо. І тому ми вирішили реалізувати цей проект зі своєю командою. Мета проекту – адаптація екскурсій в Вінницькому обласному краєзнавчому музеї для людей з порушеннями зору. Проект покликаний вирішити проблеми доступності музейних екскурсій.
Для мене було досить дивно, як саме людині, яка з народження не бачить, як пояснити, як виглядає той чи інший об'єкт, як пояснити, що будівля, наприклад, класичного відтінку, чи як пояснити, як, що вона має певні барокові деталі. Наприклад, якщо пояснити, що квадрат, ну, легше за все пояснити, наприклад, як виглядає квадрат, а як виглядає будівля, це досить тяжко. Ми розробили вже дві екскурсії по центру міста Вінниці. В наших планах це розробка екскурсії по краєзнавчому музею у Вінниці. Будуть також тематичні екскурсії, також будуть навч-, тренінги для працівників краєзнавчого музею, як саме для людей з порушенням зору пояснювати, як виглядає той чи інший експонат. Також будуть розроблені десять міні-копій експонатів краєзнавчого музею.
Мене звати Олександр Войтко, я музикант, аранжувальник, звукорежисер. Хотів би займатися цим проектом. Я потрапив в цей проект, відвідуючи екскурсії центром міста Вінниці. Мені сподобались ці екскурсії, було дуже цікаво, і я запропонував свої послуги в плані зведення, запису аудіо і виготовлення аудіоверсій цих екскурсій.